Підсоняшник я теж не вношу, але знов-таки я дивлюсь аналізи. Тобто я розумію, що я за один цикл сидератів можу підняти рівень фосфору десь на 25%. Відповідно, це якщо на діючу на добрива перевести, то десь 150-200 кг, 10, 26, 26. Але буває так, ти можеш у одноосібника взяти ділянку, а там 5 фосфор. Тобто для того, щоб його зробити 35, ти должен на діючу фосфора внести 200 кг. Звісно, тобі один рік сидератів не допоможе. Тобі треба і сидерати, тобі треба ще кілограмів 220 внести діамоній фосфату або амофосу. Тобто тут, ну, дивишся безпосередньо, що ти бачиш на аналізі.
А як часто ви берете проби ґрунту?
Зараз по тих ділянках, де працюю давно, взагалі раз на 4-5 років. Ну, мене не лімітує ні фосфор, ні калій. Де вносяться добрива? Вносяться азотні і сірчані добрива на культуру, яка росте після культури, на якої я не можу посіяти сидерат. Наприклад, після соняшнику в мене йде пшениця, пшениця сіється без фосфорно-калійних добрив, але вона отримує 60-80 азоту на діючою, десь 25-30 кг сірки. Оскільки більшу частину року в мене живі корені, то мені отої сірки тих там 26-35 кілограмів, то вона в системі вже крутиться, мені не вимивається. Мені її на 2 роки, в принципі, вистачає.